Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така болюча тема дизельне паливо. Сьогодні нам приходить партія пального. Ми вже на ці граблі наступали неодноразово. Тобто ми знаємо, як це. І закупили собі такі ареометри, міні-лабораторію. Будемо робити аналіз. Аналіз будемо робити на місці самі. Тобто ми провіримо, чи є вода в самому бензовозі, чи відповідає сам дизель заявленим характеристикам у самій ТТНці. Плотність дизеля провіримо. Ну от, сьогодні ми все побачимо, як воно робиться і чи дійсно нас не дурить сам перевізник, не іменно виробник. Сьогодні все це ми розглянемо. І доїжджає до нас наш бензовозик. Сопровождення ми обов'язково важимо. Сам бензовоз, він зливається, і важимо ще раз, уже коли він зільється нам. Цікаво. Зараз почнемо перевіряти наш бензовозик. Зриваємо нашу пломбу. Надежда Вікторовна молодець, помагає. Так, і зараз будемо перевіряти, чи є на дні вода. Так, і от є таке обозначення 7 тонн. Сейчас будемо дивитися. Так, є у нас отакий от метршток і є така от паста водочутлива. Якщо на днові є водичка, паста її забере. Що ми робимо далі? Ми відкриваємо нашу колбочку з пастою і промазуємо наш метршток. Якщо буде вода, паста поміняє свій колір. Так, 20 сантиметрів, я думаю, достатньо. Вікторовна, візьми, будь ласка. Так. Пускаємо на дно резервуара. Есть. Паста колір не поміняла.
Це чудово. Зараз будемо перевіряти плотність самої солярки. Так, по правилам безопасності все ми все заземлення і опускаємо, беремо зразочок, щоб поміряти плотність. Так. Закриваємо. Єсть. Спускаємося вниз і пробуємо. Так, наш зразочок.
Не попадає кадр, ні?
Переливаємо колбу.
Ну, земля таку тепер.
Так вот. Нормально. Так. Температура. Де?
Включай.
Так, виробник заявляє плотність 835 при температурі 15 градусів нашого дизеля. Якщо нема температури 15 градусів, зараз ми її просто будемо пробувати підігрівати.
Нема.
О, пошла жара. Так, доводимо до температури 5, як заявлено в документах. Солярка гарний колір, світленька, чистенька, румунська.
Болгарська.
А, болгарська, болгарська. Приїхала до нас з Болгарії. Так, єсть. Ну, заявлено 835. Заявлено 835 плотність. Пускаємо наш ареометр. Зараз хай встановиться.
Ну, теж.
Так, і єсть. Зараз поверну його. О, тікає.
Не видно.
Це згідно документів. А вкидай свій аерометр нашого водія, свій аерометр. У нього на. Так. І що ми бачимо? Це навіть дуже цікаво, що їх тут два.
Але вони показують одинаково. Так, а тепер покажу, як це водовідтолкуюча паста показує на метр штоку воду. Беремо нашу солярку. І виливаємо. Що ми бачимо? Вся солярка зверху.
Це вже в капельках все.
Ні, це побачиш. Тепер, звісно, тут длиннуватий. Резервуар у нас маленький. Тепер що ми бачимо? Хоп. І паста показує нам воду. Десь так це приблизно виглядає, якщо нас дурить перевізник. Наша пломба 40843. Ось вона у нас є. Наш резервуар последний. Літри. 7000 літрів. Плотність при температурі 833. Все совпало. Ну що ж, ось і перевірили ми нашу солярку. В принципі, ми довольні. По документах, по лабораторії все зійшлося. Бензовозик уже зливається. Все хорошо. Подивимося, як на ці солярочки болгарські буде працювати наша техніка. Але все одно, знаєте, візьміть собі на заметку і робіть таку лабораторію, тому що не всі рази бувають такі чесні, що все так виходить і все вроде би нормально. Можна так попасти. І ми попадали на ці граблі, тобто в фільтрах постійно в тракторах вода, трактора теряють мощність. Все, потужність трактора пропала, уже трактор став, посівна стала, ну, тобто на всі агрооперації. Так що, що я вам скажу? Успіхів, Україна переможе. До зустрічі.